C S шістдесят сім «Шакал» мчить у гущавину битви, на ходу змінюючи швидкісний режим на бойовий. Він вправно використовує гармату з хорошими кутами вертикального нахилу, щоб дістати жертву, і часом навіть може відбити удар у відповідь. А коли справа приймає серйозний оборот, шакал показує ікла. Кожен режим має свою шкалу енергії, яка заповнюється, поки режим активний. Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка. Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму. Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, шакал може або ще швидше їхати, або краще стріляти. Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви. Якщо заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто. Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії.